Закарпаття стає центром велотуризму. Уже цього тижня в області відкриють першу частину нового маршруту «Вело ЗТШ». Його пілотна ділянка становить п'ятдесят п'ять кілометрів.
тридцять першого серпня в неділю, в цю неділю буде відкриття велосипедного туристичного маршруту, який наближений до закарпатського туристичного маршруту, який був пішохідним. Чому саме виникла така ідея і чому саме приєднана до закарпатського туристичного шляху? Дуже багато хто приїжджає в Закарпаття, саме внутрішніх туристів, для того, щоб відновитися ментально, оздоровитися і реабілітуватися. Був дуже великий запит для того, що у нас дуже багато туристичних маршрутів пішохідних, і треба було створити альтернативу.
Маршрут матиме дві гілки – основну для прогулянок лісовими стежками та гірську для підкорення карпатських хребтів на спеціальних байках.
Відповідно, проведено поточний ремонт даної дороги, також дорожньої інфраструктури, мостів, переходів. Проведено ремонт і встановлення відповідних альтанок, бесідок, місць відпочинку, додатково облаштовані джерела, а також вся та інша інфраструктура, яка потрібна для того, щоб повноцінно подорожувати на велосипеді і мати там мінімальні умови для перебування. Також приділена велика увага інклюзії, тому що зараз є досить багато наших захисників, які перебувають на реабілітації в Закарпатті.
Також по маршруту будуть встановлені інформаційні стенди. Поновлять тут і маркування існуючих пішохідних маршрутів. На честь відкриття пілотної частини маршруту цієї неділі тут проведуть масовий велозаїзд та забіг.
Ділянка майже чотириста кілометрів, то це буде досить знаковою подією для нашого регіону. Щодо відкриття даної ділянки, то буде в неділю, будуть якби два формати, щоб могли люди долучитися, якщо захочуть проїхатися на велосипеді, а також можуть пробігтися, так як це буде така, якби такий символічний велозаїзд, не на велику дистанцію. Дистанції будуть від двох кілометрів до десяти.
Збір відбудеться тридцять першого жовтня о дванадцятій поблизу витоків Чорної Тиси на перевалі Околе. А вже о тринадцятій годині стартують спортивні заходи. Наразі заплановано відкриття пілотної ділянки маршруту, яка становить п'ятдесят п'ять кілометрів, а у перспективі понад чотириста. І пролягатиме він від селища Малий Березний до села Ділове.